Що відомо про осінню наступальну кампанію ворога та як російсько-білоруські навчання та повітряна ескалація можуть вплинути на Україну і Європу? Про це поговоримо із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії. Пане Сергію, добрий день.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Президент України Володимир Зеленський у нещодавньому інтерв'ю для Sky News заявив, що три останні наступальні кампанії ворога, вони провалилися, але попереду на нас чекає іще дві важкі операції. На вашу думку, про які напрямки говорить президент? І чи готові ми після такої виснажливої, довготривалої оборони до нових викликів?
Ну, по-перше, я хотів би нагадати, що у нас, і це базове поняття, стратегічна наступальна операція росіян, вона розпочалася ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року. До цього часу вона триває, ініціатива в цьому плані стратегічному наразі є на боці ворогу. Що стосується нас, то відповідно з нашого боку проводиться стратегічна оборонна операція. Відповідно, і ми бачили, що ворог, він намагається розтягувати наші сили, він дійсно намагається нас максимально виснажувати в цих оборонних діях для того, щоб саме за рахунок постійних наступальних дій, за рахунок свого ресурсу, не просто атакувати, просуватися, повністю окупувати це найближчі плани Донецької області, відповідно рухатися далі. Що стосується тих напрямків, про які, можливо, і говорив президент, я спробую не просто вгадати, аргументую, чому саме про них я кажу.
Угу.
Ну, звичайно, перш за все, ми говоримо про Покровськ. Покровськ – це центр цього донецького наступу ворога, тому що, я вже сказав, для ворога дуже важливо спробувати повністю окупувати Донеччину.
Угу.
Це якраз і є те е, стратегічне завдання, яке яке росіяни на сьогодні виконують. Що стосується другого напрямку, то очевидно, що це Куп'янський відтинок фронту, це Харківщина, де сьогодні ворог найбільш інтенсивно проводить бойові дії, де намагається захопити місто Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, і це мова йде про логістику. Тобто ворогу треба поліпшити свою логістику для того, щоб, очевидно, продовжувати наступати далі. І це е, найбільші...
Пане Сергію, а давайте хочу тут детальніше зупинитися. Так, до Покровського напрямку ми ще повернемося. Ось про Куп'янськ, тому що Deep State уже пише про те, що ворог буквально просочився в місто і бої нібито, за попередніми даними, тривають навіть в самому місті. Але що до цього призвело? Так, ми пам'ятаємо історію із газовою трубою, і це вже не перший такий випадок. Була і Авдіївка, була і Суджа. Чому так сталося знову? Чому ми повторили цю помилку?
На кому ось ця відповідальність?
Ви знаєте, я спробую відповісти на це запитання для початку по-одеськи, питання на питання. Якщо соціальні мережі знали про ці труби і говорили про ті певні дії ворога, як ви думаєте, чи знали про це наші військові, про ці труби, про те, що ворог намагатиметься використовувати цю інфраструктуру для того, аби просочитися у місто? Звичайно, знали. І знали набагато раніше, ніж це з'явилося в соціальних мережах.
Угу.
Я зараз не буду казати, хто якими джерелами користується і потім видає на гора як за ту чи іншу інформацію. Але перше, нагадаю, інформаційна гігієна. Треба довіряти інформаці-, інформації відповідно від офіційних осіб. І якщо про ті три труби, які були завчасно зруйновані і не дали можливість ворогу просочуватися, то інформація, звісно, вона не могла бути розповсюджена е, саме через соціальні мережі і для широкого загалу. Це війна. А то у нас соціальними мережами війна перетворилась на таке собі онлайн-шоу, де можна спостерігати і про все, про все знати. Так не буває на війні. Ворог не має цього знати і, відповідно, не має знати про це широкий загал. Тому, якщо ми говоримо про ту останню четверту трубу, яка наразі теж вона зруйнована, дійсно, ворог намагався і намагається інфільтруватися в Куп'янську саме на північних околицях і зробив це, перш за все, перевдягаючись в тому числі і в цивільний одяг. От знову таки питання примусової евакуації, чому воно сьогодні є гострим і актуальним. Мирних людей, цивільних людей треба прибрати з зони бойових дій, тому що вони заважають вести бойові дії, тому що українська армія не воює зі своїми громадянами, українська армія не воює з цивільними, як, навіть якщо б це були росіяни. Тому це питання, звичайно, гостре. І питання гостре в тому, що ворог дійсно буде намагатися, і це практика російської армії, використовувати будь-яку інфраструктуру для того, щоб просочуватися в наші бойові порядки. Тут же питання співпраці місцевої влади з нашими військовими, аби розуміти, де, перепрошую, яка труба, звідки заходить і де вона виходить на поверхню.
Угу.
Тому питання по Куп'янську на сьогодні, воно дійсно гостре. Ворог дійсно веде бойові дії на околицях, намагається там просочуватися. Є контрдиверсійна робота з нашого боку. Тому не поспішав би зараз робити висновки з, з того, що ворог знаходиться безпосередньо в місті. Але, наголошую, і це не лише для Куп'янська, а для всього фронту. Росіяни, очевидно, цієї осені спробують зачепитися за усі великі наші населені пункти, де вони хотіли б зайти. Це і Лиман, звісно, це і питання Торецька, Часов Яра, і Покровська, Мирнограда, Костянтинівки, для того, щоб цей осінньо-зимовий час провести в міських боях. Тобто зачепитися за ці позиції і, власне, спробувати протягом осінньо-зимового періоду здолати наш опір і рухатися далі.
А де вони візьмуть людей? Тому що, ну, ось головком говорив про те, що ем, росіяни, власне, наступали досить тривалий час. Нам вдалося, от принаймні на Покровському напрямку, повернути під контроль п'ятдесят вісім квадратних кілометрів території.
Це в п'ять разів більше, ніж ми втратили. Але й втратили росіяни величезну кількість свого особового складу. Так, вони просуваються поступово, але несуть шалені втрати. На ось ці нові наступальні кампанії, де вони можуть взяти ресурси?
Ну, по-перше, прихована мобілізація у росіян триває. І ви знаєте, той же головком Сирський привод, наводив ті цифри, з якими ми сьогодні стикаємося, коли говоримо про російську піхоту, наприклад, що на деяких напрямках вони переважають нас втричі, а то й в чотири, навіть є локації і в шість разів. То прекрасно розуміємо, наскільки складно вести оборону. І сьогодні тому для нас найголовніше – це новітні технології. Мова не лише про дрони, відповідно, це те, що нам допоможе оборонятися. Тому прихована мобілізація на Росії тривала завжди. Наразі вони стоять дійсно перед питанням, чи не відкрити їм, не розпочати повноцінну мобілізацію для того, щоб якраз ті втрати, які вони сьогодні несуть, поповнювати. Тому що, наприклад, серпень, а вже, очевидно, і вересень знову стануть для росіян рекордними щодо втрат. Рекордними перед тим, щодо тих місяців, які були, наприклад, липень, червень, травень, там, можливо, квітень, тому що тоді ворог менше втрачав людей. Сьогодні знову вони багато задіють штурмових груп, піхотних груп, звісно, ростуть сьогодні втрати. І крайнім часом, наскільки от я зараз можу е, згадати, за кільканадцять днів е, перевалило за, щодо зведення Генерального штабу таких втрат у ворога знову за тисячу. До цього, пам'ятаєте, там вісімсот е, з хвостиком, дев'ятсот, а от знову за тисячу. Е, Будуть втрати зростати, звичайно, тому що росіяни, ще раз зазначу, вони сьогодні намагаються підтримувати інтенсивність бойових дій. Отож, мобілізація, вони стоять перед цим питанням, максимально задіють все, що де вони можуть знайти людей. Ви бачите, якби у них все було, до речі, добре, вони північнокорейців, тобто, точно не запрошували.
Угу.
Це ж зрозуміло.
А чи означає це, що і нам треба посилювати мобілізацію?
Ну, в цьому нема жодних питань. Я взагалі хочу нагадати тим, хто сьогодні ставить питання щодо мобілізації. Їх дуже дійсно багато. Зараз не будемо в цю тему вдаватися, бо це тема окремої розмови і недовго. У нас в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, було оголошено повну мобілізацію, коли всі чоловіки без винятку мали з'явитися до Т Ц К наших, відповідно, поновити облік, стати на облік. Це вже питання іншого часу, іншої теми, вірніше, коли там людей відправляли, ми самі були цим свідком, цьому свідками, і що, власне, чому сталося те, що маємо сьогодні. Тому питання мобілізації надзвичайно гострі, бо в будь-якому разі маємо розуміти, що звільненою українська земля буде лише тоді і там, де ступить нога українського піхотинця. Не пролетить дрон, не пролетить літак, а там, де будуть наші штурмовики, де буде наша піхота, де буде наш прапор. Тому питання мобілізації надзвичайно гостре сьогодні. Ну і, власне, виходячи з тих ресурсів, які в нас є, я думаю, що відповідні резерви є. Яким чином, але, думаю, це питання на сьогодні на широкий загал навряд чи треба обговорювати.
Угу.
Пане Сергію, не можу не запитати ще про військові навчання, які ем, закінчуються, які тривали у Білорусі під назвою «Запад двадцять двадцять п'ять». Пригадується мені майже чотири роки тому, коли подібні навчання проводилися під назвою «Запад двадцять двадцять один», тоді невдовзі розпочалося повномасштабне вторгнення. Ну і президент ще влітку попереджав про певні провокації із Білорусі. На вашу думку, ось ці тридцять тисяч особового складу, які там зараз перебувають, чи може Путін після навчань їх перекинути на один із напрямків на фронт?
Ну, по-перше, ті тридцять тисяч, про які ви говорите, вони не знаходяться усі на території Республіки Білорусь.
Угу.
Значна більша частина з них, цих військовослужбовців російської армії, знаходяться на території Російської Федерації. Нагадаю, що це командно-штабні навчання, вони дуже великі, саме відпрацьовувалися питання командно-штабні. Відповідно, це вже активна фаза, яка відбувалася на суші, у морі та в повітрі, відповідно. Ми говоримо про те, що тут більшість сьогодні це представники армії Білорусі. Щодо провокацій, які озвучував можливий президент, то, ну, я думаю, вони були перш за все інформаційного порядку, тому що, ну, давайте згадаємо хоча б про той самий сумнозвісний Орешник, коли виходить білоруський Хренін, це прізвище, це я не лаюся, міністр оборони Республіки Білорусь, і озвучує, що будуть питання там розгортання Орешника відпрацьовані під час навчань.
Угу.
За деякий час з'являється його помічник, каже, ні, такі питання не будуть відпрацьовуватися. І вже перед завершенням, власне, навчань звітують росіяни і білоруси, вони все-таки начебто відпрацювали питання Орешника. Але жодних підтверджень немає. Тобто це перший такий, перша така інформаційно-психологічна спецоперація. Друга – це ядерна зброя. Знову нею бряцкали, знову намагалися показати, що вона в Білорусі є. Немає її на сьогодні в Білорусі, і це доведено нашою розвідкою. Ну і, власне, ті страшилки, жахалки щодо Заходу, відповідно, вони підігрівалися росіянами, білорусами, хоча білоруси на сьогодні, ви бачите, знову розтягнулися у шпагаті, тому що американці не випадково з'явилися на цих навчаннях як спостерігачі.
Угу.
Хоча, знову таки, це може бути використано як для передачі політичних сигналів, але й, відповідно, для того, щоб знову спробувати обманути адміністрацію Штатів. Тому провокації ці були, і ми говорили, що прямих загроз для України цього разу немає. Так воно, очевидно, і сталося.
Ну, американці кажуть, що приїхали на запрошення самого Мінська. Ну, там насправді спостерігаємо ми в політичній площині певні такі послаблення стосовно режиму Лукашенка, але це вже тема іншої розмови. Наостанок, пане Сергію, про реакцію наших сусідів, наших європейських партнерів на те, що відбувається і навчання в Білорусі, і Зальоти дронів в Польщу, в Румунію. Ми бачимо, що е, закривали повітряний простір, стягнули техніку, особовий склад. Це така стандартна реакція Європи на ну, ось навчання недружньої країни поруч. Чи у зв'язку з цією ескалацією, яку проводить Росія, і певних таких загроз, вони ось ці побоювання і ці застереження, вони будуть пролонговані в часі, і Європа вже певною мірою теж напружується і не сприймає це виключно як ІПСО, як лякалки.
Ви знаєте, якщо є побоювання і є напруження, то треба використати памперси. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Був факт збройної агресії Російської Федерації проти суверенної держави Польщі. Е, ніхто не сподівався, що п'ята стаття е, статуту НАТО буде задіяна. Вона, до, до речі, носить рекомендаційний характер. Тобто кожна країна сама визначає, яким чином підтримати, ну, в даному випадку поляків. Потім була вже Румунія, яка теж сказала, він розвернувся, той дрон, знову полетів до України. Відновили четверту статтю, почали е, консультуватися відповідно, розгортати там системи П П О, всі кинулися допомагати Польщі. Але, на мій погляд, це унікальний шанс був і є поки що. По-перше, як кажуть, привести до тями НАТО, це перше.
Угу.
По-друге, унікальний шанс створювати локальні, регіональні військово-політичні союзи, зокрема, ну, давайте згадаємо історію. Це країни Балтії, це Польща, це Україна. І такий союз від Чорного моря до Балтійського можна було б зараз створити для того, щоб вже на такому рівні військово-політичного союзу, можливо, складового, складової частини НАТО, відбивати російську агресію.
Угу.
Ну і, власне, не припиняти постачання допомоги Україні, перш за все, озброєнням. Тому що росіяни, очевидно, розраховували, вони будуть погрожувати Європі, всі кинуться допомагати Польщі, про Україну забудуть.
Угу.
Е, я впевнений, що цього не станеться. Росіяни тут прорахувалися. А Європі треба, я вже ще раз скажу, треба отямитися, тому що це дуже серйозно.
Говорять навіть про спільне відбиття атак. Говорять, так.
Все дуже серйозно. Варіанти так, Україна єдина держава, яка зробила практичні пропозиції. Давайте ми будемо вчити вас літаками, там, засобами П П О, мобільними вогневими групами збивати ракети російські, збивати російські дрони. А в якому форматі це буде? Але це буде обов'язково, немає сумнівів. На чиїй території? Думаю, так, з огляду на безпеку на території Республіки Польща. Що буде далі? Я думаю, це має остава-, залишатися за лаштунками, тому що це вже практичні бойові дії. Ну і, власне, з території Польщі, я думаю, польські літаки еф шістнадцять могли би збивати дрони або ракети над українською частиною нашої держави, зокрема західними регіонами. Це, як кажуть, те, що лежить на долоні. Але питання відпрацьовані мають бути військовими дуже швидко, а було би політичне рішення. Оце найголовніше – політична воля.
Дякую вам за цей коментар, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Говорили про ситуацію на фронті і про нові загрози з боку Російської Федерації, про навчання, які відбулися на території Білорусі. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм ви можете побачити на нашому ютуб-каналі. ку ар-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. Переходьте, скануйте його, дивіться наступні випуски ем, нашої програми і не лише, ставте вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей.